У педагогічному коледжі відбувся регіональний семінар заступників директорів з виховної роботи вищих навчальних закладів перших-третіх рівнів акредитації. Цього ж дня у навчальному закладі провели традиційне фольклорне свято, яке мало назву "Календарний рік українця в обрядах, звичаях і традиціях". Все бачила і чула Мар'яна Мацьків.
Методичне об'єднання заступників директорів з виховної роботи, кураторів, вихователів гуртожитків педагогічних коледжів та училищ Західного регіону України на базі Коломийського педагогічного коледжу проходить уже не перший рік. Цьогоріч головною темою семінару були концепції національного виховання студентської молоді. Як кажуть гості, у Коломию вони приїхали в першу чергу з метою перейняття досвіду.
Ми, крім свята, обговорюємо круглий стіл «Концепція національного виховання в Україні студентської молоді». Якраз це актуальне питання, новий проект, нова концепція, і згідно тих рекомендацій ми мусимо обговорити, кажуть, виробити свою програму, свої підходи до організації виховної роботи в новому навчальному році. У загальному досвід роботи заступників з виховної роботи, хоч більшість людей вже досвідчених працюють на цій посаді, але кожен навчальний заклад має свою ізюмінку, і ми обмінюємось досвідом і стараємося ці нові ідеї, думки, які є в навчальному закладі, втілити в життя.
Тут сповідують, знаєте, культ високої національної духовності. Традиції живі, вони не померли, вони воскресають щороку. І коли приїжджаєш сюди, то відчуваєш себе, ніби звідав високого причастя далекою глибинною культурою наших предків. Я щасливий, що маю честь кожного року побувати в цьому навчальному закладі і віднаходити тут зерна передового педагогічного досвіду, саме з виховної роботи майбутніх вчителів, поширювати його на цілий регіон.
Родзинкою цьогорічного методоб'єднання стало уже традиційне фольклорне свято. Участь у ньому взяли студенти других курсів навчального закладу. Спочатку студенти у формі концерту представили глядачам всі традиції та обряди українців протягом року, а потім гостей чекав справжній ярмарок української кухні.
У нас широка програма, обмін досвідом роботи, і разом з тим ми нашим гостям показуємо наші перлини. І в актовому залі сьогодні відбувається наше традиційне фольклорне свято «Календарний рік українців в звичаях і обрядах». І ми ще й покажемо наш ексклюзив на святковій гостині у газди і газдині. Такі сьогодні будуть наші свята, наша робота. Ми сподіваємося, що досвід роботи педагогічного коледжу, а він набутий вже протягом 70 років, буде корисним і для наших гостей у формуванні фахівців, які готують заклади Області і регіону.
Подібні методоб'єднання відбуваються 2-3 рази на рік, а закінчився семінар заступників у Коломиї екскурсією у музей писанки. З педагогічного коледжу Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для подій НТК.